Ти, саме ти, Ната Соку, ти підписалася на мій канал?
Ти підписалася на мій канал?
Друзі, мені щойно приснилося, що я сама себе питаю. Ти підписалася на свій канал? До речі, а ви підписалися на мій канал? Якщо ні, то чекаю від вас підписочку. Обов'язково тисніть дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Фух, якийсь кошмарний сон. І так, мої дорогі підписники, рада вас вітати на моєму каналі, з поверненням на мій канал. Зараз ми з вами подивимося мої покупки в Сінсей. Дорогі мої підписники і всі, хто зі мною на одній хвилі. Покупочки в Сінсей. Зараз час знижок, тому ми з вами, звичайно, відправляємося в Сінсей, просто заряджаємося позитивом. Ну, а якщо вам пощастить, то ви знайдете собі непогані речі за привабливу ціну. Хочу якимось чином замазати свій лоб. У мене дуже широкий тут лоб. І я щоразу його якби хочу зменшити. Так, це я все жартую, звичайно. Ну, погляньте, по-перше, що я купила з величезною знижкою. Я думаю, в окулярах так більш, знаєте, як креативніше, чи що виходить. Ось така футболочка на літо. Колір яскраво-зеленого такого. Я думаю, що мені пасуватиме такий колір, якщо це будуть, наприклад, чорні шорти, чи то блакитні шорти, чи то сині. Я думаю, буде дуже класно. І увага, ціна! Тан-да-да-да!
Сколько?
А що ви думали? Я дуже люблю такі речі. Я дуже люблю взагалі розпродаж. Мінус 75%. Ось, я взяла їх за 49 гривень. Взяла її за 49 гривень. Ось така футболочка буде мені на літо. Далі, наступна покупочка. Це ось ця чорна сукня-майка. Не знаю, до речі, може мені якось її приміряти, щоб ви побачили, як вона на мені. Але це я запишу окремо, так, і потім змонтую відео, якщо запишу, звичайно, примірку. Сукня-майка. Ось така вона довга. Дивіться, я думала, що її, ну, на літо, звичайно, її можна буде носити, наприклад, або ж відкриті плечі варіант, або варіант другий – це накинути зверху сорочку, будь-яку білу, сорочку бежеву, сорочку, до речі, в мене є сіра сорочка, і буде дуже класно виглядати навіть уже на весну. Скоро весна, скоро весна. Так, покупочка наступна.
Ти-ти-ти, па-ба-ба-ба, па-ба-ба-ба, па-ба-ба-ба. Spice Girls. Я все-таки її взяла. Ви знаєте, я пам'ятаю себе, 97-й рік, я вступила до університету і почала жити окремо від батьків. Згадую свою кімнату в гуртожитку, і тоді саме був пік популярності цієї групи, цих дівчат Spice Girls, і в мене висів постер над ліжком. Ось все, що я хочу зараз сказати. Але увага, взяла я цю футболку за... Бачите, як в окулярах в стеклі відбивається лампа, і таке щось виходить незрозуміле, так? Ну, мені не хочеться їх... Ну, я можу і без окуляр, але... Ну да, так краще. Бачите ж, <laughs> окуляри супер, але від того, що вони важкі, вони залишають ось такі дві плями. Дивіться, коштувала 359. Я взяла її за 200. Ну, дороговато, дороговато.
Дороговато, можна було б ще почекати.
Ой, але ж я нетерпляча, як та я не знаю що. Ну, класна футболка, я її буду носити влітку. Я взяла її в розмірі М. А, і, до речі, сукня майка в розмірі М. Шукаємо. Так, це М-очка. Сукня майка. Вона, знаєте, така легкий котон плюс еластан. Щось типу цього. І цю футболочку я взяла в розмірі S. Вона була єдина, до речі, в магазині. Ще одна покупка в Сінсей на розпродажі. Це ось такі шорти, в яких можна спати. Ну, спальний варіант. Sleep Academy. Sleep Academy, розмір L, тому що, знаєте, ну, я люблю, щоб, особливо коли це, якщо це нічний одяг, да, коли тіло має відпочивати, я люблю, щоб нічого не давило. Тому я так її розтягнула і зрозуміла, що краще я візьму L-ку, щоб М-ку не прийшлось потім мені розрізати. Так, я взяла ці шортики за 159 гривень. Буду в них спати. Так, і ще дещо. Пу-пу-пу-пу. One day sweaty California. У мене сьогодні такий виступ перед вами. Дивіться, це ось така куртка. Зараз, до речі, я її примірю. Теж куртка з величезною знижкою. Дивіться, друзі, зараз знижка на ці куртки мінус 50%. Тобто в пів ціни я взяла її за 519 гривень. І буду вже, маю надію, її носити цієї весни.
Дівчата, як ви помітили, знижки реально є зараз в Сінсей на всю колекцію у минулу. Ось, наприклад, ця сукня, яка висіла протягом місяців 4, мабуть, на манекені, вона зараз йде з величезною знижкою. І також розпродаж літніх речей, тобто зараз ви можете на літо собі закупити будь-що. Ось, наприклад, ця сукня, вона тут є в декількох відтінках, а саме ось в такому біжевому. 159 гривень коштує ця сукня. Ну це ж просто якийсь взрив, я не знаю. Ну, тобто це що, типу, знаєте, от ти сам собі не віриш. <clears throat> Це як я взяла футболку за 49 гривень, і досі мені не віриться, що це відбувається саме в Україні. Ось, наприклад, ця теракотова дуже симпатична, мені дуже сподобався ще такий біжевий стильний жилетка, так? Хотіла казати топ. Ось така спідниця на зараз, 400 за 419, демісезонна така, з колекції «Зима». Далі спідниці, сарафани, топи. Дуже багато людей приходять зараз, саме скуповують ось такі літні речі. Тут дуже багато різних суконь. І якщо вам до вподоби чорно-білий варіант, лук, ви його можете розбавити теракотовою сумкою і, наприклад, височенними ботфортами. А ось такого плану сукня теж міні, але вона не повністю в обтяжечку, а донизу якби трішки вільна. 169 гривень всього лише. І ця сукня йде в трьох відтінках. Малиновий, синій, який ви побачили щойно, ось такий малиновий і чорна. Це просто знахідка на весну, на літо. Сукня міні, такий принт в стилі 70-х, але вона вже йде трошки дорожче, бачите, 329 гривень. Теж зелені ось такі сукні міні. Мені сподобалась ось така чорна, подібна до синьої. Вона йде не повністю в обтяжку, а донизу якби трошки вільна. І теж дуже хороша ціна 169. Так, я зараз відійду, щоб ви побачили її краще.
I like to be educated, but I'm so frustrated.
Або ж ось така спідничка золотистого відтінку. Ви можете її придбати за 119 гривень, здається, зараз. Так, мінус 78% знижка. Вже на весну. Так, зараз час знижок і всі примірочні майже зайняті. І одна лише вільна. А де стільчик? А, стільчик є. Хочу приміряти ось таку сукню на літо. Сукня майка. 159 гривень. Ну, це смішно, звичайно, смішна ціна. І ще декілька футболочок.
Снова жду прихода твоего, а часы как будто не идут. Дольше нет на свете ничего этих затянувшихся минут. Буду я любить тебя всегда, жизнь свою с тобою разделю. На земле никто и никогда не любил, как я тебя люблю.